Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
13 жовтня. 13 жовтня 1307 року французький король Філіпп IV Красивий зробив крок, який назавжди змінив долю одного з найзнаковіших рицарських орденів середньовіччя – ордену тамплієрів. Саме в цей день по всій Франції були заарештовані всі члени ордену, а їхнє майно конфісковане. Тамплієрів звинувачували у єресі, чаклунстві та диявольських обрядах, а багатьох піддали жорстоким тортурам, щоб змусити дати фальшиві зізнання. Орден тамплієрів, заснований у 1119 році в Єрусалимі для охорони паломників і святого храму Соломона, протягом століть здобув величезну репутацію і багатство. Після закінчення хрестових походів їхнє головне перебування перемістилося у Францію, де вони користувалися численними привілеями та фінансовим впливом. Саме це багатство і викликало заздрість короля, який шукав спосіб покращити скарбницю корони. Під тиском Філіппа IV інквізиція розпочала судові процеси проти ордену. Гросмейстер Жак де Моле став символом трагедії тамплієрів. Його засудили до спалення на вогнищі, а в 1312 році папа Климент V офіційно розпустив орден. Так завершилася епоха одного з найзнаковіших військово-релігійних братств середньовіччя. А як ви вважаєте, це була боротьба за віру чи швидше політична і фінансова зачистка королівського суперника? 13 жовтня 1948 року Радою міністрів СРСР була ухвалена постанова, яка залишила глибокий слід у долях тисяч людей. Документ передбачав примусове виселення сімей бандитських і націоналістичних елементів, так у радянській термінології називали тих, хто піддався підозрі в опорі владі або просто не вписувався в офіційну політичну лінію. Це рішення стало частиною більш широкої кампанії репресій та контролю над населенням у післявоєнний період. Мільйони людей з західних і південних регіонів були змушені покидати свої домівки, забираючи з собою лише найнеобхідніше. Вони опинялися у спеціально відведених поселеннях, колоніях або віддалених районах країни, де умови життя часто були жахливими. Причини таких переселень часто були формальні – боротьба з буржуазними націоналістами або антирадянськими елементами. Насправді ж, за цими словами стояли страх і бажання влади контролювати населення та нейтралізувати будь-які прояви незалежної думки чи політичної активності. Для багатьох сімей це стало трагедією, яка залишила слід на ціле покоління. А як ви вважаєте, чи можлива справедливість у таких масштабних переселеннях, чи це завжди залишається трагедією для невинних людей?